Ці інформаційні листівки з'явились на під'їздах окремих багатоповерхівок близько тижня тому. Порозклеювали їх житлово-експлуатаційні контори, повідомляючи мешканців, що незабаром платити доведеться більше. Щоправда, за що, більшість хмельничан не розуміють.
А їм за що платити тим ЖЕКам, як вони нічого не роблять? Нічого. В нас, допустимо, нічого ЖЕК третій не, не робить. Взагалі. Самому треба все робити.
Розуміло.
Два місяці не було в нас навіть дворника. Недавно дали нам дворника.
У міській раді кажуть, що поки рішення немає і говорити ні про що. Є лише, за словами посадовців, регуляторний акт, а вже самі ЖЕКи вирішують, на яку суму і де піднімати тарифи. Що ж стосується самої листівки, набраної, до речі, на двох клаптиках паперу найдрібнішим шрифтом, який лише є у текстовому редакторі, то там поки що без цифр. Лише перелік послуг, в якому, до слова, є й такі, як двічі на місяць комунальники мають проводити вологе прибирання, митимуть вестибюлі, сходові майданчики тощо. Це вже не кажучи про регулярний вивіз сміття і навіть чистку сміттєпроводів, тобто суцільне покращення Хмельницького Ж К Г.